О, це колода вже щось схоже з мого розділу. Лежачок. Так виглядає. Ніхто там, на жаль, не літає. Нікого не видно. Так вона стоїть, її трошки забиває. Колода така гарна. Схоже за все дубова. Льоток грамотно зроблений. Встановлена. Довж не зрозуміло де. Довжі, мабуть, тут ніде й не видно. Вона, походу, розрізана, вибрана всередині. Зверху якась доска є, може там довше. Отаке льоток зміщений донизу. Така колода. Ну, місце гарне. Цікаво так, дуже гарно. Але там, на жаль, нікого немає.